We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to
Між собою зустрічаються Лідерс і BILUX. Давайте швиденько із заявками учасників цього поєдинку ознайомимося. Лідерс у воротах сьогодні Антон Хоменко, Дмитро Жуст, дев'ятий Дмитро Бондар, двадцять другий Ігор Гаврилюк, ще один двадцять другий номер в поточному розіграші другої ліги. Стартували підопічні Олександра Шестерньова із двох поразок поспіль. Після цієї атаки прекрасний гол забиває на другій хвилині Ігор Гаврилюк. Старт зустрічі BILUX рахунок відкриває у матчі з Лідерс. Ігор Гаврилюк завдає точного і потужного удару у ближній верхній кут. Фактично завершимо раніше почату думку. Отже, почали пригадувати, що BILUX цей сезон розпочав із, не бачили у стані жовто-чорних ми цього гравця. Лідерс тим часом атакує, пробиває. Отже, саме в позаминулому сезоні тричі з'являвся в складі Лідерс Ільхам. BILUX Шустер розвиває атаку від жовто-чорних, віддаючи на Шестерньова, а Олександр вражає ворот Антона Хоменка. Сьома хвилина. BILUX свою перевагу подвоює і відзначається граючий тренер Олександр Шестерньов. два нуль маємо. Олександр Пономаренко, довга його передача, точно в чужому штрафному майданчику приборкує Аракелян. Голкіпер зовсім поруч, Оруджев кілька кроків зробив, забрав. BILUX відповідає двічі Шестерньов. По сигналу жовто-чорні виконають цей стандарт. Вільний удар, Котляр, Цюпа біля м'яча, скидає Котляр, Цюпа продовжує б'є. Лідерс м'яча у гру повертає. Рудий. Втрачає Лідерс. Цюпа. Бондар. Гол! Дев'ята хвилина. три нуль на користь Білюкса. Ще один хороший гол від жовто-чорних по ходу першого тайму. Лише екватор першої двадцяти хвилинки. Суха перевага в три м'ячі у колективу BILUX над Лідерс.
Пивовар влучає в Котляра і підбір за ще одним візаві, за Цюпою. Той у фланзі правому, із правого краю Богдан Цюпа. Гусєв, знову Антон Гусєв. Гусєв на Кепа виходить Оруджев на Коваленка. І від ноги стрибун голкіперу Білюкса за вдалу гру на виході. Передачу у фланг одинадцятка Лідерс Гусєв. Легко м'яча перехоплює і лівою бровкою загрожує Лідерс. Веремчук не забиває Веремчук. Котляр, даруйте, не Котляр, це Сергій Моторний був він з лівої прикладався. М'яч вилітає за межі поля на користь Білюкса. Шуст. М'яч у воротах. Лідерс. Автогол від Анатолія Веремчука, чотирнадцятого номера. Від ноги Веремчука м'яч іде в сітку. чотирнадцята хвилина і вже чотири нуль. Цюпа вистрибує і дістає м'яча головою. Гаврилюк втратив Аракелян, м'яч під лівою, не переграти зараз кіпера, та м'яч ще у грі. Голкіпер на газу. Пономаренко. Пономаренко, Пономаренко і чіпляє. Ільхам Оруджев виконуватиме удари з шести метрів. Оруджев потягнув. Ільхам. Перевага залишається сухою на користь Білюкса чотири нуль. Зупиняє м'яча біля лінії поля і назад у напрямку Рудого. Білюкс ще встигне, друзі, організувати зустрічну атаку. Котляр! Гол! Котляра! Забиває Максим Котляр ударом із лівої низом і вразив Котляр під завершення першого тайму. Ближній кут. На перерву йдемо за рахунку п'ять нуль.
Breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Встиг забити в п'яте в ході заключних секунд тайму першого. Максим Котляр організував п'яте взяття воріт, але зараз він втрачає. Дуже наполегливо. В першому таймі, ще раз нагадаю, дубль у складі Білюкса оформив Ігор Гаврилюк. Завершив він точними ударами. Гол Богдан Цюпа тим часом. Старт по перерві. Знову друга хвилина. Цього разу вже друга хвилина другого тайму. І Білюкс знову відзначається. Богдан Цюпа проводить своє взяття воріт, і в нас рахунок змінюється шість нуль.
п'ятнадцятий номер колективу Лідерс. Олександр Шестерньов після відбору. Із кутової позначки. Розіграшем стандарту Шустий ка де. М'яч під правою в Сергія. Він прострілює Шуста. М'яч іде за межі поля від Карена Аракеляна. Сергій Моторний виконує кутовий. Шуст. Варимчук простріл. Варимчук. Перетнув центральну лінію у фланзі. Цюпа і звідтіля простріл. Бондар знову не заб'є Дмитро Бондар. Блокує цю поперечну передачу Цюпа. Помчав він уперед, а Шестерньов розганяє. Шестерньов шукає Цюпу. М'яч йде на кутовий від ноги. Шестерньов. Б'є Шестерньов, голкіпер. М'яча в руках. Котляр. І у ближній кут м'яча спрямовує Олександр Шестерньов. Дубль оформив Олександр Шестерньов. Рахунок сім нуль. Богдан Цюпа. Бере на себе ще одного опонента, той пригальмовує, зупиняє Цюпу. вісімнадцятий номер Білюкса на газоні. Гусєв. Направо. І дійшов м'яч до Гусєва. Коваленко. Удар! Забивай. Ярослав Коваленко вразив ближній верхній кут воріт Ільхама Оруджева. тринадцята хвилина другого тайму. І тільки зараз номінальні господарі забили свій перший гол. один сім. Гаврилюк. Вар. Пономаренко. Пономаренко проходить Бондара і відправляє моменту Лідерс. Лідерс забиває. Лідерс проводить свій другий гол. два сім. Класно Олександр Пономаренко із правої бровки. Спершу проходив Бондара, а потім перекидав.
Підкат від Коваленка. Шестерньов. Коваленко знаходить Пономаренка. Дуель виграє голкіпер, але є добивання. Карен Аракелян. Третій гол від Лідерс. три сім. Ко. Пономаренко виставляє ногу. Максим Котляр і м'яча відбирає Олександр Шестерньов. Цюпа. Простріл! І відправляє м'яча в сітку Максим Котляр. Восьма. BILUX відзначається. І вдруге забив у цій зустрічі Максим Котляр щойно. двадцять секунд чистого часу до завершення матчу.